Всім привіт! З вами Совка. Сьогодні я знімаю другу частину ваших завдань. Тобто я буду виконувати завдання, які ви пишете мені в моїй офіційній групі. Силочку ви можете знайти в описі. У цей раз ви задавали адекватніші завдання, які реально, в принципі, виконати, нічого такого страшного. І їх сьогодні буде небагато, так як в самій групі ви мені небагато задали таких завдань, що можна виконати вдома. Розпочну я з самого такого нормального, напевно, завдання. <laughs> Це з'їсти 3 кусені хліба. У мене є 3 шматки хліба, і я маю їх з'їсти без води. Я не уявляю, як це буде взагалі. Почнемо з першого. До речі, який вже тверденький.
Без води це, звісно, не таке. Я ще й не вмію носом дихати, а воно так мені закриває горлянку.
Я не можу ковтнути навіть.
Короче, я боюсь, що воно мені застрягне в горлянці. Я не можу його виконати, на жаль.
Фейл. Друге завдання буде роздушити яйця одною рукою. Зараз я дожву і роздушу. Добре, що я почала з хліба, знаєте, я наберусь сил, тоді буде легше. Я, здається, бачила відео, де намагалися роздушити яйце, але рукою це не вийде, бо сила, яка діє, вона діє рівномірно на всю цю шкаралупку. Тоді воно не роздушиться. Але якщо роздушиться, мені щось страшно. Я боюся, народ, я навіть не тисну, чесно. Мені щось стрьомно. Якщо воно зараз лопне по всьому. <laughs> Це нереально, народ. Я двома руками, я не одною. <laughs> Капець, я зі всієї сили його стискаю, йому хоч би що.
Це завдання я також не виконала. Це нереально.
Це нереально. Наступне завдання буде вже пожорсткіше. Мені потрібно з'їсти морозиво з кетчупом. У мене кетчупу нема, то я візьму томат. Морозиво справжнє. Щоб ви не думали, що там якась сметана. Також в мене є томат, чумак. Все по-справжньому. Це не полуниця. Я беру томат і мащу зверху. Зовні здається, що це, знаєте, варення з полуничне. Томат добре. Блін, але як це буде з морозивом? Фу. Мені здається, це буде гидко. У мене вже мурашки.
Фу. Така гидота. Фу.
Коротше, я кусаю. Спочатку, знаєте, смак томату, потім він різко міняється на солодке. І оце як чуть-чуть почекати, воно таке гидотне. З одної сторони чуть-чуть солодке, з одної таке кисленьке. Фу. Але ладно, таке завдання треба вже доїсти. У мене мурашки, чуваки. Серйозно. Фу. Я не придумую, воно реально гидке. Я майже доїла. Я кетчуп з'їла. Завдання виконане. Настало саме жорсткіше завдання. Саме жорстке. Я тільки його прочитала і мені аж зразу мене почало тошнити, чесно. Я маю випити 3 ложки олії. Мені здається, я сьогодні буду ночувати біля свого унітазу. У мене є олія, в мене є ложка. Я взяла чайну, бо я не зможу. Я повну не зможу таку столову випити. Чесно, будь ласка, вибачте, що я взяла чайну, але серйозно, пожалійте мене хоч чуть-чуть. Фу, <laughs> я щось в голові собі як уявлю, який це зараз буде смак. Я просто один раз сплутала воду з олією. Стояла в прозорій кружці олія. Я подумала, що це живчик. Я тільки як ковтнула все, я вам кажу, я там чуть не обплювалась. Мені здається, зараз буде те саме. Так, ти можеш. Ти можеш. За Івангая. Народ, ще дві. За вас. Це все ради вас, чуваки. Все для вас, чесно. Я б ніколи такого не робила. Дивіться, в мене рука труситься.
Фу! Фу! Фу!
Фу, це в роті таке неприємне, я закушу рота. Я таку першу ложечку випила, мені зразу так <laughs> зразу блювати хочеться.
Це було жорстко, серйозно.
І останнє моє завдання це буде крутитись 30 секунд і натягнути носки. Я думаю, це буде легко. У мене є носки. І зараз я буду крутитись 30 секунд. Так, 30 секунд. О. Піт, зупинися! Зупинися, не крутися!
А! А, я вдягаю, я можу. Боже, мене не видно. Я вдягаю носки, я можу. Я це зробила.
Дякую всім за перегляд, ставте... Ой. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Пожалійте мене.